Привіт, друзі! Сьогодні у нас на розборі три Daypack B V S Original від Grad Gear. Це не просто рюкзак, а модульна система для реальних бойових дій. За чотири хвилини покажу вам всі його можливості. І почнемо ми з конструкції. Система три зіп. Це три незалежні блискавки MAXZipper, що забезпечують швидкий доступ до основного відділення рюкзака, а гіпалонові ручки полегшують відкриття в рукавичках. Рюкзак має дві вертикальні кишені, верхня для об'ємних речей та нижня для дрібниць. Схована блискавка біля спини дозволяє отримати доступ до речей першої потреби без відкривання основного клапана. Дві бічні кишені. Глуха для перенесення речей першої необхідності та прохідна, яка дозволяє переносити такі довгі речі, як ноші. Також рюкзак оснащений плечовою системою, яка має анатомічну пластикову раму, що дозволяє зручно розмістити рюкзак на спині. Регулювання по висоті та обхвату для ідеальної підгонки до оператора. Для зручного перенесення важких речей рюкзак оснащено грудним опором та поясним, що схований у бічних кишенях. Внутрішня поверхня має три де-сітку для вентиляції спини. Слід зазначити, що система B V S із знімними пінними вставками створює повітряний прошарок та стабілізує вантаж при русі. Рюкзак виконаний із оригінальної Cordura п'ятсот D від Invista, що є стійкою до води та механічних пошкоджень. Має надійні блискавки MAXZipper, що не заклинять у складних погодних умовах. Якісну фурнітуру від W G та Due Emme. Також оснащений інтерфейсом PALS MOLLE з оригінальної стропи Murdock U S A. Рюкзак три Daypack B V S Original від Grad Gear дозволяє розмістити на ньому два додаткових модулі. Модуль Beaver Tail виготовлений з оригінальної Cordura п'ятсот D від Invista та має вставку з H D P матеріалу, що тримає форму модуля, залишаючись гнучкою. Кріпиться за допомогою MOLLE інтерфейсу та фастексів. Дозволяє переносити шолом або додатковий одяг. Можна використовувати як сидіння. Модуль Daypack Lid виготовлений з тієї ж Cordura п'ятсот D від Invista та має об'єм у п'ятнадцять літрів. Має два відділення на блискавках від MAXZipper та кріпиться за допомогою фастексів. Наявність власної плечової системи дозволяє використовувати його як окремий штурмовий рюкзак. Підсумуємо, три Daypack B V S Original від Grad Gear – це не просто рюкзак, а система, яка росте разом з вашими потребами. Міцні матеріали, продумана конструкція та модульність роблять його ідеальним вибором для бойових завдань, багатоденних походів або екстремального туризму. Якщо вже маєте досвід використання цього рюкзака, залишайте свої враження в коментарях. Якщо сподобався огляд, лайк, підписка та до зустрічі у нових відео. Па-па!